Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас я збирав так само питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь. Посиланнячко буде в описі до відео. А ось, ну і під відео на ютубі теж питання можете писати, я всі коментарі читаю, всім стараюсь відповісти. Да, це до слова. А, ну що, гаразд, мощуйтесь позручніше. Ну, я починаю. Давайте з такого почнемо. З'явилася сьогодні інформація, що на Зеленського планувався замах у Жешуві. І що, чи то наша Служба безпеки, чи то, відповідно, польська, цей замах, ну, одним словом, не допустила. Ну, питають, власне, а, а, а был ли мальчик? Ну, давайте. Раз, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, то дійсно ось на Володимира Зеленського планувався замах у польському Жешуві. Чи то в аеропорту, чи то в самому місті. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Інгус. Кано Евас. Так. Наутіс перевернутий. Цікаво. Дагас. Тейвас. Ну, брехні тут не впало, да, дійсно. Но воно цікаво все одно зараз. А, що у нас тут? Інгус, Кано, Евас, Наутіс перевернутий, Дагас, Тейвас прямий. А, дивіться. Все-таки, ну, брехні не впало. Кано пряма правду показує. А, но Наутіс перевернутий. Присутня певна все-таки маніпуляція інформації. Маніпуляція, но не обман. Наче воно не зовсім так було, як це озвучили. Але загалом, да, дійсно, диму без вогню не буває. А що в нас тут? Ось є гроші, були заплачені. Ось Кано – це розкриття інформації, Кано – це план. Ось. Були, були активні дії. Евас, ну, до речі, аеропорт, в принципі, якщо так. Інформація ніби про аеропорт було і була. Поправте, якщо не правий. А ось дійсно, ну, присутня певна маніпуляція інформації. В той же час, Наутіс перевернути, це, знаєте, можна прочитати як блокування задумів. Що спричинило що? Трансформацію ситуації, до речі, зверніть увагу. Наутіс перевернутий руна долі. Не судьба, не було долі, якби, щоб Зеленського прибрали. Він ще свою місію не виконав. А, з точки зору вищих сил, бо почнете зараз політичні ці приплітати. А, Дагас, ось трансформацію ситуації показує по Тейвазу. Робота спецслужб. Тейваз дуже часто спецслужби показує якраз. Так що, да, дійсно було. Но там не все так гладко. Тобто, все рівно є якась маніпуляція інформації, тобто, щось нам видали не то, що відбувалось насправді. Але загалом, да, дійсно, замах планувався. Правда.
Так, а ну давайте далі, на тему замахів, а то рясно пішло. З'явилася інформація ще, що планувався замах на Гордона. Давайте й тут перевіримо. Так, гаразд, дякую за відповіді. Що називається, ну якщо про Зеленського я ще можу допустити, то от Гордон, ну, щось мені сумнівно. Ну, подивимося, може я предвзятий в даному питанні. Руни покажуть. <clears throat> А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то правда, що е, ось на Дмитра Гордона планувався замах теж, і ось його десь розкрили нещодавно. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Пуста руна. О, тут уже цікаво зразу. Перт, Дагас, Турісас, Іса. Ну-ну, ну-ну. То правда чи ні? Покажіть. Ясно. Ну, ем, давайте. Що в нас тут? Пуста руна, Пер, Дагас, Турісас перевернутий, Іса, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий. Ансус перевернутий – це руна, яка в класиці показує брехню. Я питаю, чи правда. Ну, якщо по Зеленському, да, дійсно було, хоч все рівно там інформацію трохи накрутили, то тут м-м, дійсності воно не відповідає. Ну, решту нема сенсу розбирати. Неправда. Е, ось тут якась задумка була таємна, гроші на кону, е, якась обмежена дія, знов таки таємна, таємна і з обманом. Знаєте, це схоже на хайп. От реально хайп і бажання на тому заробити, перегляди підняти. Ну от і все. Тому тут так, по Гордону ніякого замаха не було. Прикрашено це все. Давайте далі. <clears throat> Таке просять подивитись. Знов заговорила так звана радіостанція судного дня. Е, У, У, В, У, якось вона, У В Б сімнадцять, чи якось так вона називається. Це ще з Союза була жужжалка, її ще називають. Вона більшу частину часу гуде, а буває іноді передає якісь незрозумілі слова. Останнє, що вона видала, бомжокрем. Да, отаке от слово. Ну, давайте подивимось, що, що це взагалі за трясця така.
Давайте подивимось її взагалі призначення. Чи вона дійсно просто жужжить і якусь фон створює, чи дійсно за тим щось стоїть. Це може якісь ключі, коди, чи щось таке. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, оця от радіостанція судного дня, яка десь на Росії знаходиться, то покажіть мені, будь ласка, справжнє її призначення. Що це вона видає, таке її справжнє призначення? Скажіть вам правду. Перт прямий знов таки. Ну, добре. Евас. Ну, прямий був, хай так і буде, значить. Єра, так. Кано. Беркана, ну, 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 ясно, ясно. Постаруна. Ага, поясніть, що таке? Дагас. Ну, да, гаразд, куди? Райдо. М. Ну, знаєте, що я вам скажу? Вона не просто жужжить і не просто бред якийсь видає. Тут цікавіше. Ну, цікаво тут, що... М- я думав, що тут... Ха, ну добре. <coughs> Перепрошую. Що в нас тут? Що ми маємо? Перт, Евас, Єра, Кано, Беркана, Пустаруна, Дагас, Райдо. Отож, про що мова? Перт показує розкриття інформації. Мало того, кошти великі виділяються на те, щоб цю жужжалку тримати в строю. Ось вона працює, ось вона жужжить. В даному випадку це як передача якоїсь інформації йде. От. Далі, по Єрі. Давно вона працює, циклічно вона працює, да? Тобто, ну, жужжить, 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 а іноді щось видає. Кано. Кано — це роз... план. Тобто, ну, воно мені реально йде як якісь кодові слова. Це не просто якийсь бред е, сумасшедшого, це дійсно як якісь кодові слова. Це може бути для якихось законспірованих агентів, для ще когось. Ну, тобто, от ви зрозумієте, що воно значить, якщо ви не маєте ключа до розуміння? Да не зрозумієте. Ну, почули ви її, далі що? Що з тим робити? Ну, тобто, ну, а вона дійсно передає. Є тут певна штука. Ось, ось вона видала якусь інформацію, після того якісь дії починаються. Таємні, таємний підтекст тут присутній, зрозуміло. Значить, уже спецслужби, схоже, тут замішані. Ну, дивно, що самі спецслужби не показав. Ну, все рівно, таємниця є, значить, тут не все так просто і очевидно. Ось так само воно зміну ситуації дає і рух якийсь спонукає. Ну, дії, дії, давайте так. Це не обов'язково може бути рух, дії якийсь. Ось. Таємні дії, знаєте, ось, ось як команда пішла, це запустило процес, таємно йшло ось до якихось дій. Заклик до якихось дій. Виходить так. Та що не, не просто така жужжить і якийсь бред видає.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте наступне питання. Отже, останнім часом активізувалась Мар'яна Безугла. Розбір її у мене був, хто вона така, хто там за нею стоїть і так далі. Пошукайте, давно розбір був, він актуальності не втратив. Но, що цікаво мені подивитись. Безугла там про карму останнім часом заговорила, да? Аж двічі. Ну так от мені стало цікаво подивитись її карму. От на зараз, що вищі сили покажуть. Давайте. А ну а раз, покажіть мені, будь ласка, ось на зараз, як вищі сили бачать карму Мар'яни Безуглої. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Отал перевернутий. Угу. Інгус. Перт перевернутий, Маннас перевернутий. Прекрасно. Пуста руна. Ось вам самі вищі сили. Єра. М-м. Турісас перевернутий. Ну, мені треба щось коментувати на рахунок того, як вищі сили бачать карму самої Безуглої, коли майже весь розклад перевернутий. Як ви думаєте, це про хорошу карму чи ні? Що у нас тут? Отал перевернутий, Інгус, Перт перевернутий, Маннас перевернутий, Пуста руна, Єра, Турісас перевернутий. Ну, дивіться, самі вищі сили відмітились. Оце уроки карми, до речі. Ось ось сама карма відмітилась. Прекрасно, правда? Дивіться, е- питання в неї йдуть по владі, питання в неї йдуть по роду. От явно. Оце от продовження роду. Я, я чесно, не читав її біографію. А, діти в неї є, якщо ні, так їй би треба було задуматись про продовження роду, от реально. Карму вона, до речі, не тільки собі заробила, а й своєму роду. Угу. І далеко тут не в плюс. Пов'язано з грошима, певні нюанси, ну і мало того, що їй прям натякають, що їй би треба зайнятися продовженням роду. Це її карма. А карма не тільки позитивна буває, точніше, не, не тільки негативна, а й позитивна. Відео про карму у мене не так давно на каналі було. До речі, я там показався в кадрі. Кому цікаво побачити не тільки мої руки, а й мене, ну то от подивіться. Там цікаво і окрім того, щоб подивитись на мою фізіономію. А, далі, ось, власне, сама карма. Да тільки це карма негативна, так у неї вже зараз від, відпрацювання карми то, власне, йде. Ну, якби. По маназу перевернутому. Туди ж, егоїзм певний присутній, думки за себе і так далі. Ну, ось вам карма. До речі, людина, я б не сказав, що дуже смілива. То, що за нею там стоять, то якби її змушують, а не то, що вона сама по собі така. Ось вищі сили відмітились. Ну, я питав, ось, ось вони є. Ну, до речі, оця трієчка, четвірочка. А як довго Безуглій жити то залишилось, знаєте? Тут таке питання.
А, далі, ну ось пуста руна Єра, уроки карми, так її вже по ній карма працює. Ну, власне, вона, вона других тикає, <laughs> а подивилась би на себе краще, як то кажуть. Ну, але ж, да, в своєму оці бревна не видно, як приказка каже. І по Турісазу перевернутому, туди ж, ось карма, чим далі, тим більше буде для неї наростати і більш жорсткою ставати. Ну, тому якби це удари, це вже удари прям мають посипатись з боку карми і з боку вищих сил. Ну, знаєте, а, був би в мене такий от набірчик, я б людям іншим про карму б не казав. От реально. Але навряд чи вона подивиться це відео. Хоча було б цікаво. А, ну, гаразд. Для спонсорів каналу я, до речі, давав став, ритуал, як можна карму і людині, і країні прискорити. Ну, це для тих, хто дуже сильно любить і поважає Мар'яну Безуглу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> Нового генпрокурора України мене просять подивитись. Це Руслан Кравченко. От так давайте запитаємо, а що він взагалі принесе Україні? Це буде правильне питання. То, що, що він там за людина і так далі, то не ті питання. Що принесе? Ось, оце правильно. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так, що принесе Україні Руслан Кравченко після того, як його назначили ось на посаду Генерального прокурора України? Покажіть мені. Скажу вам правду. Єра. Гебо. Кану перевернута. Угу. Урус. Тейвас перевернутий. Ну, прекрасно. Ото. Ага. Ну і фінал який. Лагус. Ну, уви і ах. А, не настільки все погано, ну і не настільки добре, як би хотілося. Отже, що ми тут маємо? Єра, Гебо, Кано перевернута, Урус, Тейвас перевернутий, пус... о, пуста руна зовсім вже. <laughs> Отал, Лагус. Дивіться, тривала робота, його тривалий процес. На посту він, схоже, пробуде, ну, тривалий проміжок часу, скажімо так. Мало того, результат його робота все-таки принесе. Знаєте, це як налажування якогось партнерства. Тут, знаєте, схоже, буде активна взаємодія з нашими партнерами.
В контексті от якраз, ну, прокурор, ну, юстиція виходить, да, в контексті юстиції. Но все рівно тут певний обман іде і певне розчарування. Ну, тобто, чи сказати, що ми по результатам його роботи, коли він піде з посади, прям супер ним будемо задоволені, ну, то ні. Але все-таки е, певні зміни він запустить. Ну, це тривалий процес. Ось по Урузу, ресурс йому загалом дадуть, силу йому дадуть на те, щоб щось міняти. Но я дивлюсь на прокурора, а в мене Тейвас перевернутий. Руна справедливості, руна юстиції якраз перевернута. Ну, тобто, чи вдасться йому зламати систему? Ні. Але все-таки якісь зміни в кращий бік в системі будуть. І Тейвас перевернутий Отал. Що таке? Отал владу показує. Угу. Ну, читайте між рядків. І по Лагузу. Ну, все-таки, якщо взяти, що це і країна, не тільки влада, то все-таки має бути правильний курс ним заданий. Но питання в тому, що багато чого йому зробити просто не дадуть. От і все. Але загалом, в принципі, непогане призначення. В принципі. Ну, чи зломить він систему? М-м, на жаль, ні. Так, гаразд. Дякую за відповідь. Давайте наступне питання. Знову таки був удар по полігону З С У. На жаль, те, що збулося, те, що я казав, ще після ось нещодавнього удару по Сумщині, що ще буде повтор. Той випадок, коли я не радий, що збулося, краще б не збулося. А от, ну давайте подивимось знов таки, що там відбулося взагалі, і чого так, чого вже котрий раз по одній і тій самій схемі, назвемо це так, відбуваються ось такі от трагедії. Так, гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, ось на днях відбувся удар по полігону Збройних сил України. Що там взагалі сталося? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Соло. Ну, бабах великий, то ясно. Аліс. Ансус перевернутий. Ну, понеслось. Ейос. Дагас. Наутіс. Зараза.
Що у нас тут? Соло, Альгіз, Ансус перевернутий, Ейвас, Дагас, Наутіс прямий. Почну з кінця. Наутіс прямий, руна долі пряма, це судилося. Все одно б цю подію уникнути б не вдалося. Той випадок, коли, бачите, від долі не завжди можна втікти. Не кожному везе так, як тому індусу, який вижив при авіакатастрофі. А, отже, що в нас тут? Ну, Соло. Соло сам удар показує, бабах. Мало того, Соло медіа. Це зв'язок, це медіа і так далі. Ну, там дрон висів, ну ось і показують. По Альгізу. Ну, в принципі, треба сказати, що дійсно в укриття пішли. В укриття пішли. По Ансусу перевернутому. Це не тільки обман, в даному випадку воно йде, як знаєте що? Непрофесіоналізм. Ну, відповідно, тих, хто за той полігон відповідав. Тут так і треба читати. Ну, мало того, це сам приліт показує. По Ейвазу. Ну, Ансус перевернутий Ейваз. Обдурили наше П П О. Десь чи то засліпили, чи якось пройшли, що загалом той дрони не бачили, в принципі то. Ну, по Дагазу зміна ситуації, зрозуміло, різко, різко, швидко, і по Наутізу, да, по Наутізу, на жаль, доля, судилося. Оце мене тут не радує, того що знов таки, ну, як бачите, щурів тут не показують, нічого такого. Це називається халатність, недбалість, е, надмірна, як то кажуть, почуття безпеки і так далі. Ну, одним словом. Тут багато синонімів можна підібрати, але все воно зводиться до одного, да, по результату. Ай, ну давайте, висновки з цього зроблять нарешті, чи ще повтор буде. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то ось після цього ось недавнього удару по полігону З С У нарешті висновки зроблять. Покажіть мені, скажу вам правду. Старуна. Ну-ну. Знов таки Ансус перевернутий. Отол. Урус. Да ясне ж діло. Дагас. Манус. Фінал. Феху перевернуто. М-да.
Що в нас тут? Пуста руна, Ансус перевернутий, Отал, Урус, Дагас, Маннас, Феху перевернуто. Ну, зразу розклад пуста руна відкрива. Далеко дивимось, і ситуація, ну, певна невизначеність тут присутня на даний момент. Ну, але гаразд, що, що із того, що видно? А пуста руна, Ансус перевернутий, це зразу, ну, попередження від вищих сил. Дурний знак, якщо хочете. Далі, Ансус перевернутий, Отал, Урус. Непрофесіоналізм якраз військової влади. То що в даному випадку це не про політичну мову. От не разу. Угу. Тим не, ой, тим не менш, все-таки якісь зміни мають бути. До речі, голови полетять, ось зміна знов таки посад. Ну, минулого разу Драпатий у відставку подав. Подивимось, хто на цей раз піде. Кого приберуть. Да й загалом зміна влади має бути, і по фегу перевернутій. Все-таки мають якісь кошти додаткові на це бути виділені. Ну, на... Я тільки не, не зовсім бачу на що. Типу, як на покращення забезпечення, чи щоб там краще реагували на це, типу того. Ну, але, що називається, а людей то не повернеш уже. Ну, таке, знаєте, хотів би сказати, що прям супер висновки будуть зроблені, прям таке не повториться, но по таким рунам я тут цього не дуже бачу. Ну, от чесно. Ну і давайте наостанок ще таке подивимося, чого останнім часом так посилилися обстріли саме Києва. Ну і по іншим містам летить, но столиця останнім часом особливо під ударом. А, я якби сам в Київській області живу, тому чую, бачу, як то кажуть. Да? А, от. Ну давайте подивимось, що Київ. Добре, покажіть мені, будь ласка, так а чого останнім часом росіяни так об- сильно обстрілюють Київ? Чого саме Київ? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Мені перевернуто. Єра. Ну, ясно. Ну, Інгус, далі. Пачка, окей. Лагус, Урус, Перт. Ну і по фіналу. Манус. А.
Насправді відповідь банальна буде. Що у нас тут? Вуньо перевернута, Єра, Інгус, Лагус, Урус, Перт, Маннас, прямий. Про що мова? Зразу, щоб розчарування побільше посіяти, щоб сумних новин побільше посіяти, ну в якійсь мірі навіть паніки. Мало того, це повторювана дія, да це ж було вже. Ну це, власне, їхні методи. Ну, якби ж не перший раз Київ обстрілюють, да? Далі, місто ресурсне, місто багате, да? Плюс з густою забудовою, доволі таки. Ось показують, що це у них, ну вони вважають, вони вважають, це зараз руни показують сторону росіян. Вони вважають, що це правильний курс, на що ось на війну, на прикладення сили, це підкреслюється, росіяни так вважають. І мало того, що багато сили треба, чого? То що Перт Маннас, густонаселене місто і столиця, влада в тому числі. Тобто багато людей і багато тиск, військовий тиск на багато людей. То, що Київ у нас, ну, зрозуміло, по населенню топ один місто, да? Більших нема у нас. От, ну так, тому, власне, все дуже і дуже банально. Щоб побільше, побільше он трауру зробити, побільше смутку сумних новин. Зрозуміло, що раз столиця, значить це рознесеться всю, скрізь і всюду, зрозуміло. Плюс густо, густо населений, густо населене місто саме по собі, з великим населенням, і влада тут так само, ну, столиця, власне. Ну, тому, ну, я ж кажу, доволі все банально. Логіка, це логіка росіян, підкреслюю, а то будете казати, що це я кажу, що це правильний вектор. Ні, це вам логіку росіян показав. Ну, таке от, ну, ну що тут скажеш? Ну, давайте, добре, на позитиві закінчимо. А чи полетить десь найближчим часом по Москві? Може, не тільки дрони, а й балістика наша полетить, а? А то була інформація, що вже наша балістика пішла в серію. До речі, ще кілька місяців назад я це прогнозував, що розробки йдуть, і розробки ракети, що скоро порадіємо. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, десь найближчим часом буде обстріл саме міста Москва? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Єра. Вуньо. Під якесь свято. Ну-ну. Кану перевернута. Беркану перевернута. Ейвас, так. Райдо. Ну, фінал який.
Дві, ну окей. Дагас, Інгус. Да, буде, но це пізніше, це треба почекати. Це треба почекати, то що зразу Єра, повільна руна. Що у нас тут? Єра, Вуньо, Кано перевернута, Беркана перевернута, Ейваз, Райдо, Дагас, Інгус. М, да, буде, буде, буде пізніше. Єра більше осінь показує, скажімо так. Ну, але добре, прив'язуватись не треба, просто показують, що пізніше. Десь в районі якогось свята. Да. Ну і загалом показують, що це радісні новини, порадіємо. Хитрий план, хитрий підступний з нашого боку. Буде винищення П П О, і якось наші хитро вдарять, зможуть загалом і російську П П О обдурити, в принципі. А, м. Летітиме швидке, цікаве летітиме. Ну і загалом ось Дагаз Інгус, да, трансформація ситуації, знаєте, як початок нового етапу. Удар буде по виробництвам більше направлений. Зрозуміло, що ми ж не росіяни і по мирняку по їхньому бити не будемо. На жаль, я тут додам, да? Бо око за око, зуб за зуб в даному випадку було б гарно. Но ми ж не такі, нас же партнери не зрозуміють. А ось, да, ну тому так, тому да, російським виробництвом в Москві приготуватись. Ну це пізніше буде. І хитрий удар, хитрий. Хитрий. Ну, гаразд, добре. Я далі не полізу, я подивився все. Більшого знати нам не треба в даному випадку. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте то бажання у спонсорів, там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!